З метою створення належних умов навчання і виховання наших дітей в районі проведена велика робота. Головами районної державної адміністрації та районної ради приділена велика увага щодо забезпечення виконання ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича в нашому районі. А саме влітку проведені поточні ремонти, загальна вартість робіт становила 234 тисячі гривень. Проведено ремонт внутрішніх туалетів, коридорів, класних кімнат, меблів, іншого обладнання. Також звернута велика увага щодо підготовки до зими. Забезпечено проведення робіт по утепленню шкільних приміщень, приміщень дошкільних навчальних закладів, а саме це встановлення енергозберігаючих вікон. Так, саме за сприянням депутата Верховної Ради Миколи Ілліча Дмитрука встановлені енергозберігачі вікна у Малолепетиському дитячому садочку на загальну вартість 61 тисяча 300 гривень, а також у Великолепетиській загальноосвітній школі номер 1 на загальну вартість 216 тисяч гривень. Також селищною радою виділені кошти, а саме 274 тисячі гривень для утеплення приміщення першого дитячого садочка та встановлення енергозберігаючих вікон у чотирьох дошкільних навчальних закладах.
Соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича «Діти – наше майбутнє» втілюються в життя. Завдяки ініціативі депутата Верховної Ради Дмитрука Миколи Ілліча, керівництва Херсонщини Костяка Миколи Михайловича, районному керівництву Скопіча Олексія Васильовича, Папуші Дмитра Стратійовича та сільського голови Колокота Максима Вікторовича були в Малолепетиському яслосадку «Барвінок» замінені вікна на енергозберігаючі. Ми дуже всім дякуємо.
При підготовці до нового навчального року у Великолепетиському ясла-садку номер 1 завдяки тісній співпраці з Великолепетиською районною державною адміністрацією, Великолепетиською селищною радою було зроблено утеплення спальної кімнати і замінено вікна на склопакети у сумі 120 тисяч гривень. Вихованці, батьки вихованців і колектив щиро вдячні владі за затишок і комфорт, який вони створюють у нашому дошкільному закладі.
Проводиться відповідна робота щодо переходу на використання альтернативних видів палива. Так, головою районної державної адміністрації Скопічем Олексієм Васильовичем за його ініціативи запропоновано прийняття програми районної, і вже на сьогодні встановлено в двох навчальних закладах три котла, які працюють на альтернативних видах палива. А це, звичайно, кошти, залишені в бюджеті, це ті відходи, які є перероблені, і, звичайно, це можливість здешевити вартість опалення. Приділено велику увагу щодо забезпечення твердим паливом навчальних закладів. Так, з районного бюджету виділені додаткові 300 тисяч гривень, що забезпечило закупівлю 256 тонн вугілля. І на сьогодні на складах навчальних закладів, а саме шкіл, знаходиться 518 тонн вугілля. У дошкіллі знаходиться 114 тонн. Це дасть змогу нам безперебійно працювати до лютого місяця включно. Звичайно, на сьогодні є ще ряд невирішених проблем у районі, а саме завершуються роботи по облаштуванню внутрішніх туалетів в Князегригорівській школі, а також вирішується питання щодо 100% забезпечення електроенергією до кінця грудня місяця. Але я вважаю, ті заходи, які прийняті владою, забезпечать нам проходження зими на достатньому такому рівні. Керівники навчальних закладів звертають велику увагу щодо створення належних умов навчання і виховання дітей. І, звичайно, перед нами стоять нові завдання, які за допомогою центральних органів виконавчої влади, влади області, а також за підтримкою батьківської громадськості, шефів, спонсорів, ми будемо вирішувати і втілювати в життя.